Всім привіт! Ви на каналі про годинники Feeltime. Мене звати Станіслав, та сьогодні будемо дивитись новинки від італійського бренду Venezianico. Ну а якщо ви слідкуєте за моїм каналом, то прекрасно вже знаєте цей бренд, бо я доволі часто показую огляди. Якщо ще не знаєте, то, будь ласка, підписуйтесь, бо і надалі я буду часто знімати. І я нагадаю, що бренд Venezianico був заснований у Венеції, як то відчутно з назви, у 2017 році двома рідними братами. І бренд на сьогодні дуже активно, динамічно розвивається. Вже встигли і відкрити свій фірмовий магазин у Венеції, вже встигли нещодавно анонсувати та випустити першу модель зі своїм мануфактурним механізмом. А хтось тут казав, що мікробренди ніколи цього робити не будуть. От вам і не будуть. І я хочу сказати, що Venezianico тим і гарні, що роблять щось свіже, щось нове. В кожній моделі намагаються зробити якусь круту фішку, передати якусь історію або сконектити цю модель з певною частиною історії, з якимсь персонажем, з якимсь міфом. А ми любимо історії. Ми любимо, коли в нас тим паче на руці годинник з якоюсь історією. Давайте підемо по наростаючій та почнемо з моделі Venezianico Nereide Avventurina. Ви можете бачити, що циферблат моделі виглядає як зоряне небо. Це авантюрін, котрий являється різновидом кварцу і почав виробляти ще у 17 сторіччі. Кристали міді додаються до розплавленого скла, а потім весь цей розчин охолоджується, завдяки чому і виходить отакий кінечний результат. Насправді 2024 рік став справжнім трендом для авантюрінових циферблатів, і, як мені здається, задали його саме мікробренди. Однозначно людям це зайшло, бо в тому ж мікробренді Phoebus усі моделі з циферблатами такого типу розбирали в першу чергу. І воно не дивно, бо виглядає дійсно класно. А Venezianico ще й здобрили циферблат гарними накладеними мітками та добре обробленими стрілками, що тільки підкреслює всю красу. Дати немає, і це, я вважаю, добре. Корпус вже в невеликому розмірі 39 мм, від вушка до вушка 45, товщина 10,6, вага 58 грамів. На моїй невеликій руці 18 см в обсязі годинник такого розміру сидить як влитий. До речі, ремень з каучуку у тропічному стилі, багато дірочок, щоб дихав влітку, на руку одягається та знімається легко і швидко, без зайвого тертя, та й відчувається дуже еластичним та комфортним. Опціонально до цих годинників можна докупити фірмовий браслет Canova з нержавіючої сталі. Всі деталі, будь ласка, в мій особистий телеграм, посилання на котрий будуть в описі до цього ролику.
Корпус з нержавіючої сталі 316L. Я багато разів бачив корпуси моделей Nereide, вони зроблені дуже добре, обробка чудова. Та хочу сказати, що, як мені здається, покращили обробку задньої кришки, де ви можете бачити і гравіювання підводного човна Nereide, котрий був на озброєнні італійського флоту у Першій світовій війні і у честь котрого і названа колекція. Незвичним у моделі є вольфрамовий безель, котрий venezianico встановлюють на свої більш дорогі моделі. Вольфрам – самий міцний метал у світі, виглядає як рідкий метал, абсолютно інша текстура, ніж у нержавійки. Сам безель дуже зручний та впевнений, працювати з ним одне задоволення. По характеристикам в нас на борту японська механіка з автопідзаводом Citizen Miyota 9039, класний, дуже надійний калібр, працює на частоті 28 800 напівколивань на годину. Є стоп-секунда, запас ходу 42 години. В нас сапфірове скло з антибліком та в нас професійний водозахист 200 метрів. В годиннику можна занурюватись. Вартість цього годинника на сьогодні складає 42 750 гривень. Він зараз в мене на руці. Можете придбати в моєму інтернет-магазині Feeltime від офіційного дилера в Україні. І я хочу сказати, що на сьогодні кращі ціни, бо вони зараз ще зафіксовані по старому курсу євро, а ви бачите, що він просто безбожно зростає і поки не збирається зупинятись. Тож посилання на цю модель та на інші я залишу в описі до цього ролику. Далі подивимось на старшого брата цієї моделі. Цей годинник також з колекції Nereide, але він більший, 42 мм, та зроблений з легкого та міцного титану. Титан вирізняється тим, що він легший десь на 30% за нержавіючу сталь. Він має більш матовий відтінок, просто для порівняння я вам це хочу показати. Але в даній моделі я не можу сказати, що тут прям супер матовість, все в міру. Тобто з першого погляду одразу і не зрозумієш, що то титан, бо дешевий титан зазвичай дуже матовий. Обробка корпусу знову ж класна, а ще venezianico люблять різні історії. І от в даній моделі на задній кришці ви можете бачити Атланта, котрий тримає небеса. Це символічно, бо в якійсь мірі передає і відсилку до надійності та міцності титану. Ви знаєте, якщо в минулій моделі безель був супер класний та зручний, то в цій він гарно виглядає, гарно зроблений, але в плані ходу абсолютно безхребетний. Занадто тугий, обертається незручно, кліки нечіткі. Отже, неочікуваний мінус, якщо ви їм будете користуватись, що мало ймовірно. Зате голівку перевірив, вона в роботі дуже зручна та обертається та закручується в корпус як по маслу. Та й нарешті venezianico зробили ремінь з системою швидкої заміни. Це каучук у своїй основі, прошитий текстильною накладкою. Зроблений класно, відчувається також комфортно. Циферблат дуже подобається, темно-синій колір, який перетікає градієнтом у чорний, Мітки, стрілки, лого бренду, знову ж все зроблено на висоті та чудово підкреслює красу циферблату. Плюс є швейцарська суперлюмінова, яка накопичує енергію та світить у темряві. Я вже казав, що цей годинник більший за попередній, діаметр 42 мм, від вушка до вушка 49, товщина 12, вага 58 грамів. Зверніть увагу, що завдяки титану він важить так, як і годинник 39 мм на нержавіючій сталі. До речі, на моїй руці сидить класно, хоча я очікував, що 42 мм буде великувати, але ні, все доволі гармонійно. По характеристикам годинник більш заряджений, сапфірове скло з антибліковим покриттям, на борту вже швейцарський автомат Sellita SVW 200 з запасом ходу 38 годин, працюючи на частоті 28 800 напівколивань на годину. Та водозахист більший, це 300 метрів. В цьому годиннику можна займатися дайвінгом. Тож ця модель ж більш заряджена і коштує дорожче 59 375 гривень. Знову ж в мене на руці. Я невисокий, я невеликий, тому можете приблизно розуміти, як вона на справжній людині виглядає. І я хочу нагадати, що можете придбати в моєму інтернет-магазині Feeltime з офіційною гарантією 2 роки. І зараз на найкращі ціни, бо курс євро росте, а моделі деякі ще по старим цінам. Все в описі до цього ролику. Ну а остання модель з огляду буде справжній арт із колекції Nereide Acquaforte. Корпус моделі зроблений з нержавіючої сталі та буквально розмальований, наче фреска. Звичайно, все це просто не може не привертати вашу увагу. Взагалі, в моєму баченні, такий годинник буде дуже класно сидіти саме на брутальному, може навіть татуйованому зап'ясті, але і під костюм буде в самий раз. Він доволі великий, діаметр 42 мм, від вушка до вушка 49, товщина 11,9 мм, вага 68 грамів. Надяг на свою руку 18 см в обсязі, скажу чесно, прям некомфортно. Відчувається, що саме цей годинник і саме на цьому ремені просто потребує більш велику руку. До речі, якщо корпус з розряду вау, то до ременю в мене є певні питання. Він з натуральної шкіри, вказано, що це ручна робота, що зроблений в Італії. Але по моїм відчуттям я не можу сказати, що він прям супер якості, наче все з ним нормально, але просто таке відчуття. Застібка класна, під стать корпусу. Взагалі-то ідея і головний герой цієї моделі – це лев Святого Марка, котрий ще з давніх давен є уособленням сили та мудрості Венеції та буквально розташований на задній кришці годинника. Перевірив безель, покрутив голівку, все дуже зручно і комфортно. Єдине, що безель декоративний, тобто в плані користування сенсу жодного. Циферблат доволі цікаво побудований, написи бренду та колекції наче втиснуті на матовій пластині, і тільки під певним кутом можна їх читати.
При інших розкладах циферблат виглядає просто як єдине чорне ціле, котре прикрашають гарно накладені мітки, логотип та стрілки. По характеристикам в нас сапфірове скло з антибліком, на борту японська механіка Citizen Miyota 9039, котра була і в першій моделі з зоряним небом, водозахист 200 метрів, можна пірнати, але точно не з цим ременем. Вартість на сьогодні складає 45 125 гривень. Знову ж в мене на руці, і придбати можете в моєму інтернет-магазині Feeltime з офіційною гарантією 2 роки по Україні. Посилання залишу в описі до цього ролику. Ну а висновки в нас будуть короткими. Venezianico, як завжди, порадували класними дизайнами, класними фішками, характеристиками, якість на висоті та потрохи зростає. Ціни абсолютно адекватні за це все. Прекрасний мікс. Якщо вам такий італізований стиль подобається, ви можете придбати ці годинники за посиланням, котре я залишу в описі до цього ролику від офіційного дилера в Україні, тобто від мене. І буде цікаво почитати ваші коментарі, що ви думаєте про ці годинники. Можливо, ви вже являєтесь володарем, чи то правильне слово для годинника, володарем годинника Venezianico. Якщо так, пишіть ваші особисті відгуки, відчуття від своїх годинників. Чи сподобались вам ті новинки, що я показав, також пишіть. Буде цікаво, як я казав, почитати. Не забудьте поставити лайк, якщо вам було цікаво, корисно. Та підпишіться, якщо хочете дивитись мої ролики і надалі. А на цьому все. З вами, як завжди, був Станіслав. До нових зустрічей. Бувайте!